Коли весна вступає в силу і заливає сонцем день, вшановує сердечно Україна всіх тих, хто захищав прийдешній день. Хвала тобі, солдате батьківщини, за подвиг, що озорює світи. Перероста від батька і до сина велика суть добра і правоти. Шановні ветерани, шановні макарівці, дорогі гості, 71 рік поспіль із року в рік цього травневого дня ми з вами віддаємо шану солдатам, які кидали свої тіла під фашистські танки, топтали своїми обмороженими, до крові стертими ногами осінню грязь і зимовий сніг, палаючий пісок і глину. Віддаємо шану воїнам-визволителям. 71 рік віддаляють нас сьогодні від травневих днів 45-го, коли відлунали останні залпи найстрашнішої і найкривавішої війни в історії людства. Пройшли роки, але безсмертний подвиг переможців, які відстояли свободу і незалежність своєї вітчизни, звільнили рідну землю від чужоземної навали, принесли волю народам Європи, не підвладний часу.
Пам'ять війни – це пам'ять серця, і її несуть крізь роки нові і нові покоління людей, схиляючись у шані перед солдатами, тими, хто у жорстокій битві виборов велику і святу перемогу. Наш земний уклін усім, хто бився на фронтах війни, виніс роки окупації, хто підіймав з руїн і відроджував рідний край, всім, чий подвиг безсмертний. Пам'ять про вас нетлінна, а наша вдячність безмежна. Шановні присутні, мітинг, присвячений 71-й річниці перемоги над нацизмом у Європі, оголошується відкритим. До слова запрошується заступник голови Макарівської районної державної адміністрації Ірина Анатоліївна Багінська.
Шановні ветерани, шановні жителі.
У війні загинув кожен п'ятий українець. Серед військовослужбовців призову на літо 1941 року уціліли тільки 3% загальної кількості. Хоробро воювали на полях війни наші земляки. Близько підпіллі, у гітлерівських катівнях та таборах, знищене ворогами сільське господарство. Шановні ветерани, у день 71-ї Річниці славної перемоги бажаю вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя.
Що геройськи на війні загинув, перемогу він приніс усім і поліг за нас, за батьківщину. Це для мене він зберіг весну, щоб ходив я з друзями до школи, і його цю посмішку ясну не забуду я уже ніколи. Я не хочу гратись у війну, я зламав нового автомата, я не можу гратись у війну, я не хочу у людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не можу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили. Я не хочу гратись у війну, я зламав нового автомата, я не можу гратись у війну, я не хочу у людей стріляти. Я прошу, не грайтесь у війну. Я не можу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили.
Я онука солдата, що вернувся з війни. Маю змогу кохати і радіти весні. Та у день перемоги в дідусевих очах помічаю тривогу, помічаю печаль. 9 травня незабутнє
Вера Григорьевна, с праздником вас поздравляю! Будьте здоровы!
Палають квіти в селах і містах. Згадаймо всі, хто прадіда, хто брата, що Полягли на фронтових шляхах. 9 травня, свято перемоги, воно не відійде у небуття. І вам, солдати, за життя.
Згадаємо воїнів-визволителів Макарівщини від німецько-фашистських загарбників. Згадаємо заживо спалених і повішених, замучених в таборах смерті. Вклонімося сьогодні усім матерям, які не діждалися з війни своїх синів. Згадаємо померлих земляків, учасників бойових дій на Сході. Згадаємо і вклонімося хоробрим і безсмертним героям. Вшануймо ж хвилиною мовчання всіх тих, хто здобував перемогу над фашизмом і кого. Просимо покласти квіти до обелісків полеглих.
Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І До вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Край шляху прощається з нами і лагідно просить: ти слухайся мами, синок.
Ми поле орали нужденних брели по сторонках і крепом лягла за нами життя борозна.
Як горе пекуче, прийшла і до нас похоронка, і в мамині коси плелася В той день сивина. Та я не повірив і тата ходив виглядати. Хотілось відчути.
Я знайшов ці дорогі слова у геніального нашого поета Бориса Олійника. Називається «Балада про першого». Вслухайтесь у ці могутні слова. Останні позиції і бліндажі розорює ревно Європа, а він, обійнявши гвинтівку, лежить у вічнім, як рана, окопі. Давно просурмили відбій сурмачі, вляглися кордони у русла, а він не почує, хоч вічність кричи, обнявши руками у бруствер. Над світом новим молоді ясени гудуть в оксамитові дзвони. З найдальших фронтів повернулись сини, і всі вже прийшли похоронні, а він не поверне. Даремно кричать і кликать, і звати на вісті. Над ним владарює останній наказ: ні кроку назад, комуністи. Він весь перейшов у патрон і клинок на вічному прузі окопу, уже гімнастерка його полином сивіє у косах Європи. І ти його, мамо, з походу не жди.
Нехай йому солодко спиться. Віддав він калині твоїй назавжди червону відвагу петлиці. Не встиг він віддячить за хліб старшині і подвигом слави зажити. Медалі його і його ордени видзвонюють листям на вітах. Минають літа, отцвітають літа, імена і дати затерши. Не встиг він під лаври історії стать. Він просто один із перших, що в судну годину на першій межі, підвладний святому закону, рвонувсь на чужинців. Він так і лежить, заклавши патрон у патронник. Йому не здавались на милість міста, і чарки ніхто не поставив. Не він піднімався на сірий рейхстаг, щоб прямо спуститися в славу. Та ніжно вклонившись на Ельбу за Буг, де подвиг салютом завершивсь, врятований світе мій, ти ж не забудь його, одного із перших.
Козаки у хатах життя не благали, про долю України думи їх були. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай цвітуть воріженьки на вічні віки. Хто живе на світі, хто жити має, той шляхи козацьких буде ще топтать. Щоб буяла воля, щоб раділи люди, дай Бог і востаннє їм сказать. Хай живе, хай живе вільна Україна.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Прапороносна група. Кроком руш!